З якого часу ви займаєтеся волонтерством?
Почала я займатися волонтерством ще з Майдану. Ну, але це завдяки моїм друзям з Малехова, зокрема, моїм сусідам, моїм однодумцям, які мене підтримували, яким я телефонувала, і вони реагували, зразу робили те, що було потрібне, закуповували те, що потрібне. І так до цього часу. Є така громада людей, десь приблизно чоловік 20, які постійно допомагають і з якими ми робимо різні, різні справи.
На сьогодні ви займаєтесь тим, що варите різні українські страви, доставляєте їх в госпіталь для тих поранених, які з передової. Так? Скільки разів ви в тиждень то робите, в якому об'ємі, наприклад? Так?
Ну так, один раз в тиждень ми вже десь півроку відвідуємо бійців госпіталю. Але не через те, що вони там не мають що їсти, а через те, що вони потребують уваги якоїсь до себе, потребують якогось домашнього, опіки якоїсь, якихось таких страв, які би нагадували їм дім, тому що багато є хлопців здалека, з Рівенщини, з Вінниці, навіть з Щастя є поранені хлопці, які родом з східної країни. І вони також потребують якогось тепла. І почали ми ходити в госпіталь після, ну, деколи ходили спочатку, а тепер в нас вже хлопці чекають, і ми мусимо щотижня, четвер або п'ятницю їдемо і відвідуємо одне відділення повністю, це п'ятий поверх, гнійна хірургія, і ще одне відділення реабілітацію, також частково, тільки до знайомих заходимо.
Ну, крім такого волонтерства, я знаю, ще й надаєте допомогу таке там, допомагаєте їм пересуватись по місті, по парках і так далі, такі, що на візках.
То, розумієте, то не можна так один раз ходити і більше нічого не робити. Якщо людина хоч один раз побувала, то вона знає, відчуває потребу їхню, знає і мусить працювати далі. Ми неодноразово поселяли хлопців, які на ротації, які воюють, наприклад, з Криму, воюють в нас. Жінок поселяли, поранених бійців в Малехові. А це, знову ж таки, не я одна, а багато моїх друзів.
Відправляємо неодноразово допомоги по потребі. Наприклад, попросили нас з Вінницького госпіталю постіль, одяг. Ми зібралися також, спакували, відправили. Одного разу ми відправили 200 кілограм тільки постілі на Вінницький госпіталь з мешканцями села Малехів.
Я знаю, що нещодавно ви відправили швидку допомогу, яка була доставлена десь з-за кордону. Тут ви займалися ремонтом тої машини. Куди саме і звідки вона була?
Так, мій товариш, одногрупник давній, також майданівець, пригнав машину, її подарували громада українська міста Неаполя і займалася пересилкою тої машини дівчина, голова громадської організації при міській раді Неаполя Оксана Абраменко, громадська організація «Небо і пшениця». Вони дали кошти на перевезення цієї машини. Мій товариш Ігор Приймак її перевіз. Це була дуже важка праця, 2000 кілометрів по горах. Дуже клопітка така, ну, тиждень майже він їхав, це, ну, різні труднощі і на митниці також. І ми відремонтували. Ремонтом зайнявся пан Олег Ожипко, який має свій автосервіс в Малехові. Знову ж таки, мої друзі скинулися на акумулятори, на ці кола нові. Священник пізніше, коли відремонтували, дав на паливо, і ми її відправили в Вінницю, в військовий госпіталь, де вона була дуже потрібна.
Цю швидку передала громада Італії нам, як то, громаді Малехова, і силами громади Малехова, а найбільше приклався Олег Ожипко, було відремонтовано, і сьогодні вона їде в Вінницький госпіталь. Разом з швидкою їдуть ліки. Цей раз менше, минулий раз було дуже багато. За ліки треба подякувати Оксані Абраменко, голові громадської організації «Небо і пшениця». Це вона передала ті ліки.
Нещодавно, чи то вчора, ви теж отримали допомогу з-за кордону. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, знову від громади Болонії з Італії. Вони відправили швидку, яку передали 24-й бригаді, і ще там було приблизно 500 кілограм одягу для біженців. Ну і ми так вирішили, що одяг також буде нашими волонтерами пересортований. Зокрема, є потреба в госпіталі футболок, шортів. Це ми все переберемо і що піде в госпіталь, а решта будемо розподіляти між біженцями. Також ще прийшло дуже багато медикаментів, різні памперси, салфетки від цієї громади греко-католицької. Також будемо відправляти або в наш госпіталь, або в Вінницький. Ну, це ще будемо виясняти, куди воно має піти.